вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року у місто Броди, що на Львівщині, завітав із робочим візитом президент України Петро Порошенко та голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. Під час візиту відбулося закладання капсули на будівництві нового заводу «Електроконтакт Україна».
Друзі, мені приємно, що ми разом з вами розділяємо це свято. Свято, коли в Україну приходять інвестиції. Інвестиції, бо будівництво цього заводу буде коштувати близько одного мільярда гривень. Всі нас переконували, що поки йде війна, жоден інвестор в Україну не прийде. Ми своєю наполегливою працею, створенням інвестиційного клімату, забезпеченням кардинальних змін і реформ в країні і рішучими діями, в тому числі і голови обласної державної адміністрації, переконуємо, що саме зараз і саме в Україну треба інвестувати. І дві тисячі нових робочих місць, один мільярд інвестицій. Причому продукцію, яку буде виробляти, яку будуть споживати на всесвітньо відомій компанії, в тому числі і на заводах Б М В. Німецькі, французькі власники своєю гривнею голосують за нашу з вами незалежність, якої зараз за тиждень виповниться двадцять п'ять років, за створення нових робочих місць, за сплату податків, за наше європейське майбутнє. І те, що сьогодні інвестори своїми грошима, своїми євро, доларами і гривнями голосують на наше майбутнє, це означає, все у нас буде добре. Це буде гарантія, що вони добудують. Приїздиться сюди на урочисте відкриття виробництва. Так чи ні? Так. Все, і ми не допускаємо жодного перенесення. В червні, коли я думаю, що всі будуть відпочивати, ми будемо працювати на відкритті заводу. І будемо сподіватися, що тут будуть сотні нових робочих місць з високою заробітною платнею, Де у нас місцева влада з високими податками, високим рівнем соціального захисту, розвитку нашої Галичини і нашої України. Ваші оплески.
Хочу сказати, що до цієї сьогоднішньої події, це насправді визначна подія в житті «Електроконтакт Україна», ми йшли протягом майже десяти років. Ми мріяли про те, щоб збудувати великий, сучасний, потужний завод. Часом нам здавалося, що це навряд чи нам вдасться. Були різні умови, були, по-різному йшла історія «Електроконтакт Україна». Ми знали, що ми будемо розвиватися, але ми не завжди були впевнені, не завжди була та впевненість, що ми зможемо будувати, будувати з нуля. Власне, коли ми кілька років тому про це ще тільки говорили, от ми, давайте ми збудуємо нове. Нам казали, та це, напевно, задорого, це, напевно, важко буде. Але коли минулого року ми підшукали земельну ділянку, і коли минулого року ми привезли, запросили керівництво оглянути ділянку, і коли нам погодили, насправді на душі було велика перемога. Перемога в те, що в нас вірять, перемога в те, що ми можемо реалізувати щось сучасне, потужне. І сьогодні, власне, це ще один крок до того, щоб здійснити цю мрію. Ми заклали перший камінь, можна сказати, символічну капсулу. І ми впевнені, що це стане початком того, що «Електроконтакт Україна» стане одним з найбільших в групі Nexans Autoelectric, найпотужніших, найсучасніших, куди можна буде з гордістю запрошувати всіх наших замовників і всіх наших е, працівників, колег з інших заводів. Слава Україні!
Ja, liebe Kolleginnen und Kollegen.
Шановні колеги, працівники «Електроконтакт Україна», я хочу вам усім сердечно подякувати за досягнення у попередні роки. Я думаю, це теж був поштовх до будівництва заводу в Бродах. Маю на увазі спочатку старт в Перемишлянах у дві тисячі сьомому році, потім у Золочеві. Маємо успіхи лише завдяки вам. У вас чудова команда, і я бажаю вам також у Бродах всього найкращого та успіху.